Сьогодні на засіданні виконавчого комітету проголосували за низку питань. Зокрема, призначили премію імені Нечуя Левицького у розмірі 5 тисяч гривень кожному лауреату творчого колективу «Олександрійський бульвар» та фольклорному ансамблю «Зоряниця». Також затвердили нові тарифи на послуги льодового стадіону. Ще з важливого надали дозвіл на демонтаж 6 мафів на бульварі Михайла Грушевського, крім магазину ФОП Лідії Грищук. За словами головного архітектора міста Вадима Бублія, у 2017 році у них закінчились сервітути на оренду цих ділянок і їх не продовжили. Попри це, магазини працювали всі ці роки нелегально, не сплачуючи оренду. Власникам пропонували прибрати свої магазини за власний кошт, однак вони відмовлялись. Тому тепер демонтаж проведуть за кошти міського бюджету.
Це питання тягнеться ще з минулої каденції, це питання приймалося і на сесії, не продовжились договори сервітутів. І коли це питання розглядалося, відповідно даним підприємцям було рекомендовано надання компенсаційних ділянок для встановлення тимчасових споруд. Заяви вони не подавали.
І знову без тепла і світла мешканці 10 будинків по вулиці Івана Кожедуба та Луки Долинського, як і минулоріч, потерпають від систематичного відключення тепла. Як розповідають білоцерківці, причиною є котельня, яка вимикається разом з електроенергією під час графіків. Тож люди змушені сидіти в холодних оселях щодня по кілька годин. Вони неодноразово зверталися до працівників цього об'єкту, але ті лише розводять руками. Наша знімальна група хотіла дізнатись причини цієї проблеми, але двері були зачинені, хоча генератор на території котельні таки стоїть. У прес-службі Білоцерківтепломережі прокоментувати ситуацію традиційно не беруться та попросили звертатись з офіційним запитом.
І у нас постійно холодні батареї. Тобто, і ми не знаємо, як боротися. У нас котельня, не знаю, чи є в нас генератор, чи немає, як по другим котельням. І як вирішити це питання? Платіжки приходять такі ж самі, і наша котельня, виходить, не готова. Будуть знову великі морози, і ми знову будемо без тепла.
Біла Церква каже, обезпечили всі котельні. То де ж ті генератори?
Де? Генератор стоїть на котельні, тільки він не працює.
Не включають.
Тільки він не працює, да.
А гроші дійсно.
Да. Він стоїть прямо на вулиці, генератор. Да.
Ми тільки світло почали виключати, так і почали батареї холодні бути. Ну от зараз, видно, знали, що телебачення буде, зараз батареї торкнутися не можна, гарячі батареї.
Бо світло є.
О, бо світло я то не вже включили, так? А так то немає світла і це все.
В одному з садочків міста відкрили перший офіційний комп'ютерний клас. Ініціатива дозволить забезпечити виконання програми дошкілля з комп'ютерної грамотності. Ідея створення цього класу належить директорці закладу Наталії Сільченко, яка, працюючи разом з благодійним фондом «Бендра Месія», отримала відповідну техніку. А ось за кошти місцевого бюджету зробили ремонт кімнати та придбали меблі. У приміщенні є стаціонарні комп'ютери та інтерактивна дошка, яка допоможе малюкам освоїти новітні технології. Зазначу, уроки проводитимуть за розкладом для дітей середнього і старшого віку дитсадка.
Сьогодні комп'ютер – це світ технологій, і ми його не можемо зупинити, ми не можемо цьому процесу протистояти, але ми повинні дітей привчати жити в сучасному світі і користуватися його можливостями. Тому, по-перше за все, це дасть можливість поштовху розвитку цих дітей, підготовки до школи і далі успішного навчання, і стати успішними людьми в житті.
Це ознайомлення з значенням комп'ютера, для чого його використовують, і безпосередньо робота на самому комп'ютері. Але це будуть ігрові завдання, які розвивають логіку, мислення, креативність.
Якщо весело живеться, ура! Якщо весело живеться, ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, ура!
Мешканці Білої Церкви та навколишніх сіл, якщо ви стикаєтесь із проблемами, які ігнорує влада чи інші органи, або потребуєте підтримки у їх висвітленні, звертайтесь до нас. Ми почуємо вас. Також ми відкриті для співпраці в розміщенні реклами. Перетворимо ваші ідеї на яскраві сюжети та репортажі. З усіх питань телефонуйте за номером, вказаним на екрані, або пишіть нам у соцмережах. Біла Церква – місто з багатою історією та унікальними архітектурними пам'ятками. Серед них особливе місце посідає костел, який вже століттями є духовним і культурним символом нашого краю. Він бачив на своєму віку чимало. Від буремних історичних подій до сучасного відродження. Що приховують стіни будинку органної та камерної музики, дивіться у нашому сюжеті.
Культова споруда, що у самісінькому центрі Білої Церкви, захоплює своєю красою та витонченістю архітектури. Костел святого Іоанна Хрестителя важко не помітити серед сучасних та історичних будівель. Він щороку притягує до себе значну кількість туристів та є гордістю містян. Адже у ньому максимально збережена вся автентичність минулих років. Як розповідає історик Євген Чернецький, будівля є пам'яткою архітектури та охороняється законом. Зводили її у період з 1812 по 1816 роки.
Власне, тут Поза службами Божими хрестили, вінчали там і, мабуть, скажімо так, в останню путь супроводжували звідси парафіян Білоцерківського костьолу. Це не лише білоцерківці, до речі. Навколо там кількадесят сіл католики там мешкали, вони були теж парафіянами цього костьолу, тому тут із сіл їздили сюди. І, власне кажучи, тут велися метричні книги, які збереглися зараз в різних архівах України, які от фіксують ці події, власне кажучи, які відбулися саме в цій споруді. Ну, костьол був конфіскований у парафіян наприкінці 1920-х років. Виконував спочатку роль як, ну, скажімо так, службове приміщення Білоцерківського музею. Тут, от в залі, де ми зараз зазвичай зустрічаємося, <clears throat> були фонди музею. Тобто тут якісь невеличкі приміщення були адаптовані для співробітників. Напроти, власне кажучи, був в будинку настоятеля цього костьолу, була сама експозиція музею.
Богослужіння тут відновили під час німецької окупації, а згодом, після встановлення радянської влади у місті, у костелі знову припинили молитись, а приміщення повернули музею. До слова, оригінальний проєкт костелу мав вигляд католицького хреста, але в 60-х роках до споруди добудували кабінети для співробітників музею. Згодом літургії таки відновили. Цікаво, що раніше тут також стояв орган, але невеликий, на балконі, де раніше співав хор. Про це свідчать балки на другому поверсі.
Власне кажучи, оздоблення, яке було, очевидно, спроєктоване, то, наскільки я знаю, костьол значною мірою зберіг, скажімо, свої прикраси зовнішні, але, мабуть, їх все рівно частково реставрували, а от всередині ця реставрація була дуже значною, тому що вони були достатньо сильно втрачені, і, відповідно, довелося там по тим фрагментам, які лишалися, відновлювати і поновлювати цю ліпнину.
Окрім поновлення оздоблення, костел мав ще два бокових входи, з яких зробили вікна. На наявність колишніх дверей вказують сходи, які залишились з минулих часів. Усередині збереглись теж чимало тисячолітніх реліквій, наприклад, мармурові плити з іменами захоронених графів Браницьких та Вівтар. Залишився і особливий ключ, яким відкривали двері костелу.
Реставрації потребує, звичайно, тому що зовнішньо є дуже багато проблем. Рядом річка, <clears throat> будівля теж на горі знаходиться. Ці всі моменти: вітер, зима, літо, А воно не проходить просто так. Реставрувати її треба. Історичну довідку ми зробили офіційно, вона занесена в держреєстр, ця будівля. І як тільки справимося з навалою, розумієте, з якою почнемо.
Вдалося нам потрапити і на дзвіницю, з якої відкривається прекрасний панорамний вид на все місто. Як наголосив директор, вона цілком у робочому стані. Колись їх було дві, одну з яких раніше обікрали і забили дошками вхід. Якщо уважно придивитись на споруду, то можна побачити лише один годинник, або ж правильна його назва – куранти. І хоча циферблатів було два, лише один є робочий, але на час війни призупинений. Інший, ймовірно, теж викрали. За усім цим надбанням адміністрація ретельно доглядає.
Дзвони висять, я перепровіряв її, ми її постійно змазуємо, приходить майстер, там подивиться її, ми її запускаємо на деякий період, вона має попрацювати. От тоді зупиняємо до свого часу.
Сама ж споруда, хоч вже досліджена місцевими істориками, але продовжує собі приховувати низку загадок. Однією з таких є ймовірні підземні ходи та некрополь під землею із захороненнями, на що вказує кам'яна плита з хрестом. Але поки це лише здогадки фахівців. Нині ж найбільше сакральне значення костел несе для парафії Римсько-католицької церкви.
Католицька громада вже тут зустрічалася, молилася споконвіків. Уже на Білоцерківському замку була католицька капличка. Це було віки тому назад. А потім вже була основана римсько-католицька парафія, були тут монахи, домініканці, інші монахи, які тут будували свої монастиря. І католики розвивалися віками, і це іменно на цьому місці був храм католицький, на початку дерев'яний, якийсь такий більш, може, простий, а потім уже в 19 сторіччі за сприянні графів Браницьких побудовано ось цей величезний, чудовий, прекрасний храм. В комуністичні часи костел був знищений, тут була мета не сакральна. Тут були в комуністичні часи, особливо найгірших переслідувань в 20-х роках, 30-х роках ХХ століття. Це було просто пекло тут. Потім уже теж період сталінізму, який був страшним періодом.
Потім уже трошки було полегшення, уже ну, в 70-80 роки ну, трошки ну, можна було більш відважно молитися, більш офіційно молитися, і наприкінці 80-х років відродилося.
Попри всі історичні буремні події, костел залишається яскравою окрасою та візитівкою Білої Церкви. Він став осередком культури та мистецтва. Тож, коли закінчиться війна, сподіваємось, в країні та місті знайдуться кошти на його капітальну реставрацію.
Special for телеканал Еспресо.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Номер 13 – назва відомої комедії, прем'єру якої готують актори театру імені Панаса Саксаганського. Наш телеканал ексклюзивно побував на репетиції та розкаже, про що п'єса. Отже, ніщо не віщувало біди, коли помічник прем'єр-міністра Річард Уіллі запросив із інтимними намірами до свого готельного номеру гарненьку секретарку Джейн. Все було добре до тієї самої секунди, коли дівчина раптово виявила в номері мертве тіло. Як події розвивались далі та чи вдалося позбутися небажаних доказів, ви можете дізнатись під час вистави у театрі в п'ятницю о 18:00. До слова, 13-й номер нагороджений премією імені Лоуренса Олів'є як краща англійська комедія 1991 року. Також на цьому спектаклі глядачі зможуть побачити оновлений акторський склад саксаганців.
У цій виставі я граю роль Джейн. Мені дуже подобається, тому що це такий архетип жінок, акваріумна рибка. Тобто вона постійно ходить, вона як зачарована, вона ходить і все цікаво, все так вперше. Ух ти, я коханка, прикольно, у мене такого ще не було. Ух ти, труп, клас, ще не бачила труп, що був на вікні. І вона ходить така блаженна, і все так подобається. І мені здається, це так класно, коли є персонаж, який всю цю ситуацію шалену, яка відбувається на сцені, він її розряджає через свій характер.
Молодята, у них щойно почався медовий місяць. Так, ми молодята, і у нас щойно почався медовий. О, Господи!
Залишайтесь з тими, хто говорить правду. Це були головні новини Білої Церкви і я, Ярослав Гопаца. Зичу тихого вечора та до нових зустрічей в ефірі.